12-річний Олексій вже 3 роки грає в комп'ютерні ігри, переважно в шутери. Хлопчик розповідає, завжди цікавився тим, як це працює зсередини. Відповідь знайшов у комп'ютерній академії. Там Олексій опановує програмування. От і сьогодні юний програміст завітав на заняття з робототехніки, аби навчитись керувати дроном.
Навчився, як робити, ну, в фотошопі робити різні фотки, там, обробляти все, програмувати, там, наприклад, Scratch, там, ще Python там, і так далі.
Підняття коптера, його проліт за певним маршрутом та трюки у повітрі – все це стає можливим, якщо діяти за інструкцією і правильно розробити команди.
Перший крок — пролетіти вперед на метр 25.
Підаркою пролетів,
Це друга команда йде.
набирає висоту.
Потім третя. Далі четверта.
Привела на заняття свого 9-річного сина і пані Олена. Розповідає, зараз її дитина на етапі пошуку себе, тож саме час ознайомитися із програмуванням.
Дитина цікавиться різними напрямками, тому я запропонувала, він захотів спробувати, тож ми тепер тут. Будуть програмувати квадрокоптери, будуть трошечки знайомитися зі скретчем, з різними доповненнями.
Спершу діти розібралися з напрямками застосування квадрокоптерів. Це обладнання не тільки допомагає бійцям на фронті, але й використовується для доставки їжі, а також для зйомки заходів та пейзажів. А потім інструктори навчали дітей створювати програми для управління безпілотниками.
Вони ознайомляться з програмою, яка буде насилати програму для політа квадрокоптера. Тобто це не ручний режим, а автоматичний. Бо це є завдання наше навчити робити програму для квадрокоптера.
Дводенний тренінг із програмування дронів з нагоди тижня коду ЄС відбувся за підтримки організації Meet and Code. Завітали на заняття 20 дітей віком від 10 років. Вадим Сорвін, Антон Бондаренко, телеканал МТМ.